7 грудня – День української хустки. Хустка – символ української жіночої краси та мудрості. 7 грудня відзначається Всесвітній день української хустки. Хустка – це символ нашого народу. Вона – оберіг, що символізує любов та свободу, вірність традиціям і патріотизм. Хустка має давню історію в Україні. Її носили жінки ще з часів Київської Русі. Спочатку хустки виготовляли з льону та прикрашалися вишивкою, що мала сакральне значення. З часом хустка стала важливим елементом жіночого вбрання, символом жіночності та мудрості. Використання хустки поширювалося на різні регіони України, де вона набувала своїх особливостей у залежності від місцевих традицій та звичаїв. У кожному регіоні України існують свої традиції та способи зав'язування хустки, різноманітність стилів. Наприклад, на Галичині хустку зав'язують особливим способом, який відрізняється від Полтавщини чи Закарпаття. Кольорів та візерунків. Кольори та візерунки хусток мають особливе значення. Червоний символізує любов та силу, зелений – надію, а білий – чистоту. Вишиті орнаменти на хустках часто мають захисні та оберігаючі функції. Символіка української хустки. Символ жіночності. Хустка є символом жіночої краси, мудрості та сили духу. Її носіння відображає повагу до традицій та національної культури. А ще у давнину хустка також була знаком родинного статусу. Молоді дівчата носили її інакше, ніж заміжні жінки. Дарування хустки було важливим обрядом при сватанні та весіллях. В останні роки спостерігається відродження інтересу до української хустки серед молоді та дорослих. Вона стає модним аксесуаром, який поєднує традиції та сучасність.
Українська хустка є важливою частиною нашої культурної спадщини, яка потребує збереження та передачі наступним поколінням. Носіння хустки – це не тільки данина традиціям, але й повага до наших предків, які берегли ці звичаї та передавали їх через покоління. День української хустки – це можливість згадати та відзначити важливу роль хустки в нашій культурі та історії. Українська хустка – це більше, ніж просто аксесуар. Це символ нашої душі та нашої ідентичності.